Не питай, про гриби ти мене не питай. Не було, не було там сьогодні грибів.
Всім привіт! Прокинулись ми в п'ятій ранку, виїхали пів сьомого, вже восьма година, сто п'ятдесят три кілометра і ми в лісі. Це ліс Шульговка. Оленка не вірить, що ми назбираємо сьогодні грибів, але ми вже зайшли в ліс і вже побачили одного маленького маслючка. Оленка, ну скажи щось.
Я дякую, супереводчик бачив?
Да.
<laughs>
<laughs> Оленка як суперводі. <laughs> Це ми репчик тільки що слухали, тому вона...
А, дуже, в принципі, дуже волого і такий аромат класний вологий, але як чоловік ось проходив повз і каже, що мало тепла для грибів. Ну, побачимо, <laughs> подивимось, пошукаємо. І ви, в принципі, разом з нами, тому давайте чайок, кофійок і пішли потихеньку шукати грибочки.
Перший грибочок треба брати на фарт. Ось так зрізаємо. Ну, непогано, дивіться. Ми в баночку покладемо та законсервуємо, якщо не збираємо. Ось такий. Не дуже маленький, але маленький. Прикольний маслючок. Свіжий, тільки сьогодні зранку виліз. Ну що, друзі, дивіться, тут також маленький маслючок. Ну, непогані, дивись, їх можна закрити, вони дуже гарно будуть на зиму, будемо їсти з картоплею. Ну, треба шукати.
Тобі не можна гриби?
І мені не можна гриби, можна друзям подаримо. А ось іще, дивіться, гляньте який.
Та ти що, Ля?
Ля.
Я тут зневірилась на початку, а Сашко каже, глянь, скільки грибів.
Ля, Оленка зневірилась. А ось маленькі, їх залишаємо. Так, ну що, шукали ми шукали в цьому лісі. Хочемо вже переїхати на іншу сторону. Ось бачите, знайшли. Ух, який. Ух, який. Не маслючок, да? <laughs> Да? Це не маслючок, да? Ну все. Я вже тут зрадів, хотів його, блін, показувати вам. Посмішка пропала в мене на обличчі, да? <laughs> А так схожий, да? <laughs> А ось ще є якийсь. Ось маленький маслючок попався. Який красивий. Такий свіжий, молодий. Може десь тут ще буде? Зараз подивимось. Що то Коротше, розповідаю вам. Вирішили ми поїхати в інше місце, тому що тут ми щось дуже мало грибів знайшли. І вже з Оленкою ми тут посперечалися, куди нам йти. Я кажу, що наліво, вона каже, що направо. <laughs>
Просто у нас вдвох географічна кретинизм. <laughs> Географічний кретинизм.
Вже посварилися, куди йти.
Щоб ви знали, ми вже не розмовляємо.
Так, ми вже не розмовляємо. Куди йти? Кажу праворуч, вона ліворуч або наоборот. Ми сподіваємося, що знайдемо вихід і вийдемо звідси.
Та вон, все, знаєте, ми вже зрозуміли, куди нам.
Да, ми вже зрозуміли, куди.
Вже на одній ноті зійшли нормально.
Інтернет не працює, тому компас не взяли, інтернет не працює, тому шукаємо самі.
Ні, ну в мене є компас. Що ком, вон сонце тобі.
А, по сонцю можна орієнтуватися.
Там схід.
Ні, то не гриби. Виходимо з лісу, їдемо на лівий берег. Бачите, машин багато. Там і далі припарковані, і раніше, де ми їхали.
Що відбувається, коли чоловік готує тормозочок на перекус? У вас нема овочей, у вас нема яєць, у вас є тільки м'ясо і сир. Ну, хоч сир вже непогано. <laughs> Ну, хтось отак от їздить за кермом із м'ясом в руці. Чи тільки Сашко? Бо він так завжди їсть.
Тільки я.
От що б він не їв? Макдональдс, я не знаю, там бігтись, який тече, випадає. Ні, він нормально їсть, в нього ще й все чистенько. Картошка фрі, м'ясо, яблучко, все отак от він, він не буде тормозити, <laughs> він буде просто їхати і їсти.
Дуже мало часу у нас, і машина на автоматі, тому можна собі собі це дозволити.
Дозволити, да. <laughs> Ну, та ти і на механіки так робив, що ти трендиш.
Угу. <laughs> Отак м'ясо переключав.
Клав собі отуди, поміж ніг. Так, ну що, змінили локацію. Десь там річка Дніпро, тому сподіваємося, що тут буде трошки більш вологіше і, можливо, ми щось знайдемо.
Ну що, ми зупинилися протерти яблучко, і я повертаю голову праворуч і бачу гриби. Дуже схожі на маслята, і зараз ми перевіримо, які вони.
Він такими дрожащими руками ставив камеру, щоб вам показати, бо думав, що зараз налетять грибники і позабирають прямо з-під носа в нього. <laughs> Давай, хвастайся вже.
Ну, тому що дуже, дуже багато людей тут, тому я дуже занервував.
Дуже багато. Да, машин багато, а грибів не багато, тому <laughs> він прям, знаєте, як ото, не панікуй, не панікуй, я не панікую, я не панікую.
<laughs> За кожен гриб ми боремось. <laughs> За кожен гриб ми боремось, тому поїхали.
<laughs> Поїхали.
Ось ці красавці. Ну що, ось такі гарні, красиві маслята. Свіжі. Знайшли і зрізаємо. Ось такі красиві два штучки. Ось такі свіженькі. Ніхто не побачив, тому що коли заходиш в ліс, ідеш звідси, то вони були накриті гілочками ось так. А ми зупинились, протерти яблучко і знайшли ось такі гарні маслята. Яке скупчення дерев дуже, дуже красиво. А це дуби. Дуже красивий ліс осінню. Трошки вологи є. Ну що, Оленка, пішли до сосен?
Так, тут просто тут трошки зараз.
Да. Ну пішли так праворуч, дивись, там берези.
Праворуч. Ой, господи.
Біля берез підемо.
Такі листочка дубова, глянь.
Угу. Та оце ж дуби, дивись, скільки їх тут.
І аромат такий прям вообще дуже приємний.
Аромат дуже приємний. Пішли, там сос.
Ну, грибів ти тут не знайдеш, <laughs> бо тут листя стільки.
Ось такий грибочок. Ми не знаємо, що це за гриб. Скоріш за все, не їстівний. Дуже красива, гарна природа тут. Тут такі затоплені болота, можна сказати. Ну, також є якісь білі неїстівні. Тут такі затоплені болота, і тут дуже волога середа. Грибочки. Ось такі. Колись тут було болото. Камиш росте. Дуже красивий мох. Ліс просто шикарний. Таке повітря після міста. Дуже-дуже запах приємний.
Що ти кажеш, Киця?
Кажуть, що бачив, що мухоморів продають.
А, продають?
Да, можна мухоморів назбирати і продати.
Що вони там з ними роблять? Цікаво, от там ось тут.
Пішли туди вон.
Може, вони не як наркоту? Глянути були собі.
Угу.
Будемо делать бабки. Будемо робити бізнес. Дуже волога середа, отут е, могли б бути маслюки. Я от що казала, що коли ми в Євмінці тоді ходили в Київській області, у нас є відео на каналі, там було багато ще зонтиків. Тут щось ми в Шульговці, до речі, вже другий рік поспіль зонтиків взагалі не бачимо. Можливо, тут просто інший клімат або почва інша, да, Сашко?
Так.
Може, вони просто тут не ростуть. А вони взагалі-то були такі смачні. М-м-м. Ми посмажили тоді картопельку. Було дуже смачно. Ну, поки що так. Пустенько, пустенько.
Людей в кошиках зеленушки є та трошки маслюків.
Да. Маслюки і зеленушки. Я думаю, що ті грибники, які там профі, які багато років знають діляночки, вони, може, своїх маслюків і позбирали. А от ті, хто як ми, от наразі, наприклад, ось тут ми не знаємо вообще ніяких діляночок. Ми зараз просто йдемо на осліп, так скажемо. Тому в нас менше шансів, звісно.
Вон, вон галявинка, підемо туди.
Але вони є. <laughs> Шанси є.
М? Гілочками, да, пахне?
Та природа взагалі-то так. Хоча б кайфанути від природи. Це вже неймовірно. Дуже жалко, що ми не можемо передати вам цю атмосферу. Хоча, я думаю, що ті, хто дивиться це відео, вони грибники, вони знають цю атмосферу. <laughs> Тому давайте згадуйте ось цей аромат вологого лісу, ось цей вітер, пташки. Ах, неймовірна природа. Ой, ой, Боже. А, ти чуєш аромат цей? М, прям сосна, як ото в дитинстві, коли на Новий рік приносять сосну додому.
Ось якийсь грибочок знайшли. Ні, бачиш, це не маслюк.
А, це ложне.
Це ложно.
Ага. Ну, гарненький, схоже.
Кидаємо туди.
Може, тут є і, і, і справжній?
Лисичка з'їсть.
Або хрюшка, да? <laughs> Дикий кабан.
Або хрюшка. Дикий лісний кабанчик з'їсть.
Дикий лісний кабанчик. З'їсть оцей грибочок. Курка з майонезом.
Бачиш, тут. <laughs> Бачиш, тут мох.
<laughs> Да, да, мох, листячко.
Волога середа.
Ну, ми завжди маслюків у мхі, у мохі знаходили.
Дивіться, яке місце є круте. Зробили тут місцеві. Є стіл, можна пообідати, повечеряти. Дуже круто. Дивись, як тут затишно.
Так, так, я думаю, що тут місцеві, мабуть, святкують щось, приїжджають.
Ну да.
Дні народження. Глянь, там навіть зробили полички собі.
Угу.
Бар, бар. <laughs> Ну, а, там дитячий стіл, а тут, або навпаки, там для дорослих, а тут для дітей.
Бар. Що там, що там є?
Там навіть рукомийник, глянь.
Ага, дуже круто. Кореве та стогне Дніпр широкий, да?
Так, але дуже такий вітер.
І що, він тобі заважає?
М-м, прохолодно.
Так диви.
Мені цікаво, там купаються, може там є пляж, може вони сюди приїжджають з дітьми і тут їдять, живуть як дичка, знаєш, типу.
Не знаю, я знаю, що тут тільки вітер дуже сильний завжди.
І може там можна...
Ти бачиш, він як дує.
Тоді, мабуть, купатися не можна, да?
Да. Знаєте, що щось трапилось? У мене впав телефон, Оленка вже мене тут сварить.
<laughs> Ні, не...
Можна так розбити камеру.
Мені просто не хотілося б, щоб ми розбили телефон.
Дуже вітер сильний, такий супротив проявив мій телефон.
Та то просто штатив дешевий, блін.
Зато дуже легкий.
Да, ми просто взяли не професійний, а такий, знаєте, перен... як він називається, господі, ручний.
Туристичний.
Туристичний, да.
Щоб легкий був.
Я кажу, що тут, виходить, рибалити не можна і купатися, в принципі, не можна, то просто насолоджуватися Дніпром, вітром і природою, да?
Угу. Просто сидіти і насолоджуватись природою. Ні, тут можна купатись, коли нема такого вітра, мені здається.
Та ти ж кажеш, тут завжди вітер.
Ну, завжди, коли ми були, завжди, да.
<laughs> Але купатись можна, коли його нема, але він тут завжди.
Но, но треба подивитися, є чи, є, є чи там каміння.
<laughs> Та ні, ну зай. Там же плити, по-моєму.
Да? Зараз подивимось.
Ходімо подивимось.
О, прям море, море!
Ні, ну, може вони тут і купаються, але тут дуже, якби то небезпечно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І вода дуже грязна.
Яке дерево.
Ні, мабуть, навряд купаються.
Ну, я думаю, що коли вітра немає, то трошки, да.
Та вітер тут завжди, глянь, який широкий він.
Навіть на спінінг не покидаєш.
Ні-ні-ні, звісно.
Да, вообще.
На поплавок хочеш.
На поплавок.
<laughs>
Пінопласт плаває.
Та тут сміття. Ну, мощний. О, навіть туалет є. Або це роздягальня. <laughs> Ну і сміття, звісно, що є сміття. Тому... Ой, грибочок випав.
Грибочок випав.
Зеленушка. Так, ну і...
Кидай трошки сміття заберемо.
Так, заберемо сміття також.
А ось ще бутилка, дивись.
І он ще бутилка. Ні, то, мабуть, то роздягальня, а не туалет.
Зробимо корисну справу.
Мені здається. Хоча, може, й туалет. А ну, Сашко, подивись, що там. Туалет, каже. Туалет. Окей, ви побачили, я ні. Ой, просто був дуже теплий вересень, і ми назвали навіть його там шістдесяте серпня, тому що реально було так жарко, як в серпні. А потім був такий більш-менш тепленький жовтень, наче це вересень. Коротше, клімат трошки здвинувся, і тому я думаю, що отакі у нас справи по грибам. Але в листопаді, я думаю, що буде дуже холодно. І тому, виходить, що ми взагалі втратимо цей місяць, коли вони мали б бути у жовтні. Згоден? Ну, мені щось так здається, що от клімат просто трошки міняється у світі, в принципі, в цілому. Тому грибочки ще не звикли <laughs> до нових правил життя. І тому от якось так виходить в цьому сезоні.
Може бути, Оленка.
Ну, це так, це чисто мої, оце, знаєте, <laughs> здогадки, мої розмірковування.
<laughs>
Не звертайте уваги, то я люблю потрындіть просто.
Ось тут дивись такий мох.
Я люблю поїсти і потрындіть. <laughs>
Ось тут дивись, яка галявинка. Хтось копався.
Може, так. Може, тут щось і буде.
Такий мох.
Угу.
Ось тут красиво дуже.
Угу.
Навіть таких бугорочків не видно. Ось якийсь є бугорочок. О!
Ой, гарний мухомор.
О, дивись, це маслючок.
Є?
Ну маленький-маленький, бачиш що?
А, ну тут вони були, значить, і ось ще.
Та, і ось, бачиш?
Ага, значить, тут, тут, може, тут великих, може, тут забрали?
О, це маленькі маслючки, дуже маленькі. Хай ростуть. Треба ось таких.
А ось тут, мабуть, були десь.
Та ні, не треба. Треба їх гілочками закидати.
Там гарний мухомор такий.
Ось так, щоб ніхто не бачив. А коли він підросте пару днів, то хтось побачить. Можемо вам локацію сказати, де саме вони знаходяться. Ось тут, ага, ні, немає. Ну, тут якраз середовище таке для маслючків. Якщо б були гриби, то тут можна було б не збирати. Під гілочками немає нічого. Тут дивилася під ялинкою?
Та от і зручно.
Нема. Оті два маленькі маслючки були і все. Ходімо, ходімо далі, там ще галявинка є.
Не питай, про гриби ти мене не питай. Не було, не було там сьогодні грибів. Отака імпровізація виходить в мене. <laughs> Ні, ну а що, ну хоч щось. <laughs> Не гриби, так хоч зіркою стану.
Ну ти майоша, Оленка.
<laughs>
Так, давай вниз дивись.
Та я ж, ну, дивлюсь.
Вже люди на тебе дивляться.
Де?
Що вона тут співає?
Та це мої фани. <laughs> Це, це, це мої поклонники, як їх там.
Пане. Короп'ятники, а це ті.
Е, <laughs> в нас же ж є рибацька спільнота, є, в- є в мене ще б'юті спільнота, а і буде ще е, грибна спільнота.
Гриба... Грибацька спільнота. А ну ходімо сюди подивимось.
Грибацька. Ти такий думаєш, там сюрприз.
<laughs> Хтось поклав, да?
<laughs> Може, хтось там також так. Ну да, <laughs> як ти.
Зробив, да? Це мох такий?
Угу.
Диви, який він гарний. Він не зелений. Оленка, де гриби? Я тебе питаю.
Давай хоч фотки поробимо. Ну.
Де гриби? Скільки же можна ходити по лісу? Вже дві години ходимо.
Китя, Китя, дай фотку зробимо. О, та такий гарний. Клас.
Е, поки Оленку фоткаю, дивіться, бачите? Маленький маслючок, ось, він тут буде. Дощі пройшли три дні, чотири, і вони ще не встигли вилізти. Зараз я Оленку сфоткаю. <laughs>
Я ж чекаю, слухай.
Давай, позуй. Розповідаю, коротше, жінка від мене хотіла <laughs> втікти. Я тут! Іду, іду. Чуть жінку не втратив. Бачите, тут он перекопали. Чуть жінку не втратив. Вже злякався, думав, вона десь поділась, але телефон спрацював. Де ти ділась? Ти?
А чого ти пішов назад?
Та я втратив тебе.
Ти кажу, йди вперед, а він пішов Дніпра, Вітя, Дніпро там.
У мене з орієнтовністю дуже погано.
Та я знаю, що це географічний кретинизм. Вон там наша машина.
На тобі ще сміття.
О, лол якийсь.
Діти якісь викинули.
Вони тюга, кажу, треба просто прямо було піти. А ти, походу, розвернувся і пішов прямо тільки туди, да?
Так.
А треба вон туди.
А там наша машина?
Ну да, блін, я вже стояла на дорозі. Глянь, гриб валяється. Хтось його викорчував і кинув, глянь.
Угу. Да. Не знаю, тільки що обійшов чотири ділянки. І ось перспективна точка, ось тут я був. Дуже перспективно, дивіться, коряги.
Ну, тут я також була. Тут я також була.
Але...
Що ти тільки потім звернув назад, не зрозуміло.
Що це такі за грибочки такі?
Знаєш, блін.
Ага, в дубовому лісі знайшли, бачите, які.
Угу. А ось.
Ну, це погані.
І ось. Угу.
Ну, це така природа, да, гарна.
Так, так, так.
Сонечко світить. Жовтень місяць на секундочку. Ну що, Оленка знайшла там гриби, і зараз ми вам покажемо.
Просто вже на виході з лісу я така йду, йду і така, ого! <laughs> Гляньте, ви просто гляньте, скільки, тут ціла родина. Ну, тут у нас сміття просто збираємо, але буде не тільки сміття, а ще й ось такі маслючки, ви тільки погляньте. І ось тут ще гляньте поменше. Так, ну що, вже на виході, ось там дорога, ось тут я і ось тут ціла родина маслюків. Подивіться, скільки їх. Шість штук, шість. Ось тут просто два разом. Ось тут таки поменше і ось, будь ласочка. Просто обалдеть. Оце нам наприкінці, прям на виході. Зараз я обережно його зріжу. Гляньте, який він. І такий слизький. <laughs> Боже. М-м, дуже ароматний. Так, що, ну тепер у нас не тільки сміття, а ще й грибочки. Опа! Гляньте. Просто М, блін, аромат неймовірний. Вони такі слизькі, такі вологі. Ох, клас! Крутяк! Я задоволена, що, що вообще. Не можу вам навіть передати. Бо до цього якось Сашко сів нас знаходив, а тут я і одразу шість. <laughs> Розумієте? Це мені підфартило просто. Вообще. Так що, ну і ось цей, в принципі, він вже готовий до споживання, до нашого столу, тому він також піде із нами. Ось так. Так, щас я там трошки прикрию. Так, все, я закрила мохом. Хай ростуть знову. <laughs> Фу.
Ось тут ще, бачите, маленькі ростуть. Хай ростуть, можемо показати вам ділянку. Ось така ділянка. Сухостой. Але маслючки тут були.
Ага.
Ну що, друзі, вибачте, грибів не назбирали, щоб закрити і вам віддати. Але картошку сьогодні ми пожаримо, Оленка, так? <laughs> Ось так сміття трошки ми тут. І бачите, у нас е, виходить маслючки, маслючки, маслючки. І ось це у нас зеленуха, да?
Зеленушка.
Да, ну ми її, може, не будемо забирати. Ну ось так от картошку можна зробити. Тому ввечері у нас буде дуже...
Вечеря буде.
Да. Тому буде у нас дуже смачна вечеря. <laughs> Ось з такими грибами. Ну що, які підсумки ми можемо зробити? Ліс вологий, грибів мало, у людей грибів в кошиках також мало, але трошки є. Можливо, хтось знає якісь місця цікаві, де він збирав раніше і приходить на ці поляни, можливо, там гриби є, але доволі таки ми багато пройшли і дуже мало.
Так, трошки ми назбирали і сміття, і грибочків, задоволення отримали, свіжим повітрям подихали. Тож, в принципі, цю атмосферу, яку ми хотіли для себе отримати, ми її отримали. Сподіваємось, що ви також. Дякую вам за перегляди, за ваші вподобайки. Залишайтесь з нами. Гарного дня, мирного неба. Пока-пока.
Пока-пока.